Тарас Цимбалюк розлючений, злий і несамовито, несамовито не може
Що сталося? Що сталося?
Сидів, плакав, там такі соплі, сльози, бо там половину запасу серветок, які для сліз учасниць, використав Тарас Цимбалюк.
заспокоїтися.
Каже, що ніхто його не любить, ніхто його не хоче.
Треба.
Піде він у садочок, наїсться хробаків і все. Да?
Можливо, бо йдуть учасниці з проєкту одна за одною, одна за одною.
Він не виганяє, вони самі йдуть.
Це, мабуть, рекордсмен «Холостяка», коли жінки самі йдуть.
Слухайте, ну насправді, да, якось щось поламалося в проєкті. Або холостяк не такий сильно бажаний виявився, або щось поламалося в проєкті. Ну, бо тому що реально, скільки вже 5 дівчат пішло самовільно з проєкту, сказали, я йду.
5 або 4.
4 чи 5.
Ну, от це просто жесть якась, просто, ну.
Мгм.
Тарас Цимбалюк сказав, що він відмовився від HBO заради «Холостяка». Я думаю, це була найгірша взагалі історія в його житті, найгірше
<laughs> Рішення.
Почекайте.
рішення.
Артур, ми не знаємо, що пропонувало HBO. Знаєш, бути на кейтерінгу, розливати чай, це якби це теж HBO. Ну, секундочку.
Ну, бідний, бідний, бідний. І мені здається, фінал буде такий, що буде 5 дівчат, і він скаже: дівчат, ну хто?
Хто хоче.
Хто? Ну хто зі мною? І вони такі: йдіть на.